А, тихо, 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 тихо. А, боже, все попало в мене.
What has stricken you, Arisen?
Ой, тут метеори летять. Та куди? О, да, нарешті, перший дракон готово. Ой, не та стріла. Вибачте, вибачте.
Well done.
Куда летиш?
It seems we have enraged our foe.
Aim for the creature's heart.
Stilling its pulse is no mean feat, but it can be done.
Так, в сердечко тобі стріляти нам. Побачимо зараз, ще я наношу тобі урон, хоч так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А, це було боляче.
Let my magics grant you an elemental boon.
Що, нормально навалюємо. Мені здається, трішки швидше, ніж попередній раз.
'Tis a foe worthy of caution. Naught save our best will do. Understood. My curative magics are at your disposal.
А, тихо, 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 тихо. А, боже, все попало в мене.
What has stricken you, Arisen?
На тобі.
All together now. We attack as one. Strike fast and true, and our quarry shall fall.
А, все взривається, горить, палає. О, мочи дракона. Ні, що, в мене хоче кастувати щось? Ні, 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 я пішов на іншу сторону. Та і Тріон батон опять зацепив. Добре, я тут полежу, відпочину, ви там побийте його.
We must rally. Panicking will only play to the enemy's advantage.
I'll combine my magic with yours, that you might cast the spell more quickly.
Не знаю, щось настрілюю, а чи вбиваю я його, чи ні. Мені здається, мій воїн там більше всього урону наносить.
Careful now. This foe can make allies of us pawns.
I shan't suffer such an offence. We are our master's myrmidons, and none cannot with us.
О, ні-ні-ні-ні, він зараз буде своєю пащекою мене пробувати з'їсти.
Have no fear. Everything will be all right.
А зараз буде вогонь.
Now, while the heart is exposed.
Ого.
I did it, Arisen! Have a hold on the creature!
Well said.
Ой, зараз буде щось болюче. Ой, тут метеори летять. Та куди?
Quickly, Arisen, you must regain your footing.
Ти як в мене попав взагалі? Я ж наче відійшов був. Давай, давай, повзком, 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 повзком. Та вставай давай, що ти притворяєшся.
This brute has quite the temper.
Отстань від мене.
Take the power of ice and turn it against our foes. Master, watch out!
Він опять метеор кастує. Так, біжить, ховайтеся всі. Та як? Як? Альо? Я ж наче відійшов в сторону. Так, почекай, на мені треба трішки відновитись. Що такого з'їсти? Наче повинно допомогти. Ада моя, звісно, відвалилася. О, до речі, стріла, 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 нова стріла. Хілочка, хілочка, оп!
Forgive me for being a burden, Arisen.
Є! Я її реснув. Опять кастує, да щоб йому добре було. Зараз опять попаде в мене, чувствую. Бляха, там вовки. Я не хочу з вовками зараз мати справи.
When enraged, this creature is capable of calamitous strength.
На тобі, на тобі, на тобі, на тобі.
We ought not to provoke it. How are we meant to attack it without injuring it?
Та опять кастує свої скіли, да ти задовбав.
Та, єдрьон, батон, диви, як відлетів добре. Так, стаміна, стаміна не те, мені хілочку би. А що в мене взагалі по ХП є? Стаміна, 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 стаміна. Не то. Трішки ХП. Пф, занадто трішки. Може, це більше? Ні, не більше. Травки для ХП в мене немає. От за цим треба по-любому вертатися. Так. Давай таке юзнем. Давай, давай, хватить притворятися, вставай.
Ice attacks work wonders against their ilk. Have we any means to chill our enemy?
Та давай вставай. Так, вклонився і все. Ой-ой-ой. Та ти дивишся, мілке гомно якесь прилізло.
Even focus your attacks. Strike fast and true, and our quarry shall fall.
Fear not.
Пора валити дракона.
Heart will be our target.
That means getting within range of its maw. Be wary.
Look out, Arisen. We're under attack.
Бляха, опять він заряджає цю фігню. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Метеоритний дощ мене не влаштовує. Опять ада од'їхала.
We must assess the situation. How many of us are still standing?
На тобі хілку.
Panic is to hasten defeat.
This should help.
Не достав ти мене своїм полум'ям. На тобі щось для різноманіття. Харю вогнем.
Does your weapon a magical boon?
Отак от тобі.
Strike at the heart while it is low. It seems we have enraged our foe.
Та опять він кастує. Давай добивай його. Да, нарешті, перший дракон готово. Ух! А ну дайте мені хтось п'ятюню.
There are useful ingredients to be gathered here, I'll wager.
Та дай п'ятюню, кажу.
No harm in picking a few.
Що ти махаєш, п'ятюню ніхто не дав, ідіть в баню.